Друзі, 28 числа у нашій команді запускається наступна турбіна п'ятиденна, на якій ви отримаєте навчання, що допоможе вам розвивати ваш власний бізнес. Немає значення, де ви розвиваєтеся, чи це мережевики, чи це людина, яка має свій лінійний бізнес, чи людина, яка просто хоче почати власну справу, але не має для цього капіталу, не знає, звідки починати взагалі, з якої сторони до цього підступитися. І тут ви знайдете можливість для свого розвитку. Якщо ви хочете навчитися бути людиною, у якої почнеться у соцмережах вхідний потік, тобто ви станете такою особистістю, які люди почнуть писати, дзвонити для того, щоб отримати ваші послуги або скористатися вашими товарами чи вашими рекомендаціями як експерта. Вас навчать на турбіні правильно оформити свої соцмережі для того, щоб вони дійсно працювали. І у нас є люди від 18+ до 75+, які успішно розвиваються. Ось, наприклад, Тетяна Широких, людина, 75-річна жінка, яка, прийшовши в команду, вона не вміла, ну, в принципі, нормально працювати, натискати які кнопки не знала. На сьогоднішній день це людина, у якої в соцмережах уже більше 78 тисяч підписників. Вона просто не встигає обробляти той потік людей, який йде до неї і хоче отримати від неї рекомендації по оздоровленню, тому що я співпрацюю із компанією, яка займається біодоступною водою і програмами оздоровлення, омолодження, корекції ваги. Так ось, я також навчилася за допомогою ось цього тренінгу, цієї платформи розвиватися, і це дає дійсно результати. І тепер за допомогою цієї ж методики розвиваються і мої ключові партнери, і ті люди, які тільки приходять до нас у команду, або люди, які хочуть розвивати свій бізнес у своїй компанії, отримують круті результати і дякують за таке навчання. Друзі, кому цікаво прийти до нас на турбіну, отримати навчання і отримати новий виток, нову точку відліку у змінах у вашому житті, будь ласка, пишіть, дзвоніть, я допоможу вам прийти на